Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я буду проводити дегустацію з мексиканськими перчиками. Мені прислав один з моїх підписників мексиканський перчик з Мексики. Тут є плюс-мінус маса драйн, чи воно там правильно читається, не знаю, 121 грам. Ось прошу знизу. 121 грам. Ну, я пробував загуглювати ту баночку, той перчик пробував загуглювати, який він є. То я так зрозумів, що є, ну, найгостріший, надіюся. Не знаю, наскільки гострий, бо я їв недавно перець Кароліну, американський перець. Ну, то дуже гострий. А то є якийсь мексиканський, але копчений перець, прикопчений. І то, як загуглював, там відразу прочитав про нього характеристику, там було описано, що він є не просто гострий, а кисло гострий. Що він є напівкислий, напівгострий. Будемо пробувати, що він собою значить, який він є, чи файний, чи не файний. Приступаємо. Так, ще би його. О, пломбу зірвав, то й добре. Ну-ка. О, ще й зі соусом. Соус класний, такий запашок, бляха, прикольний, як дно. От до того перчику мені би хоча б, вже не кажу багато, ну хоча б з кілограм м'яска якогось шашличка, якогось там стейка, щось таке. А ну попробуй перший соус. Ну, соус такий собі. Я би не сказав, що аж дуже гострий, але такий собі. Викинути то не буду, ту бляшанку потім підберу, там викину. Все ж таки, самі бачите, що я є на природі, не буду природу нищити. Я природу люблю. Тепер будемо пробувати той перчик, будемо знімати пробу. Дегустація мого обляха. Треба вилочку взяти, ножиком трошки погано брати. Мій перчик, прошу. І то я замітив, що не є сам перчик. Ось зверху на перчику, там навіть є, зараз спробую проколоти його з другої сторони, щоб було видно. Не знаю, що там ще зверху таке є, такими кубиками порізане. Я те зрозумів, там ще якось. Якщо не помиляюся, то напевно цибулька. От туди навіть з тієї сторони видно, що там полосати, таке якби волокна цибульки. Будемо пробувати, наскільки він гострий і що він собою являє.
Ммм. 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 Бляха. Копчений, не копчений, але морду розносить файно. Така. О, ще один перчик. О, з тої сторони вам покажу, з тої сторони тут ще навіть видно. Не знаю, що то дійсно є, чи то так як я думаю, чи ні. Може, не знаю, чи файно на камері буде видно чи ні. Таке жовтувате. Якщо не помиляюся, то є морква. Зараз буду чути на смак. Якщо в тому соусі я хоча б той смак відчую. Я вже перепробував всякі перці. Наші перці їв і американські. Я переважно до кожного перця я брав завжди молоко, запивав молоком. Ну, мексиканський перший раз пробую, не знаю, який він там з собою є, то все. Був би знав, був би краще взяв собі молока. Я чую, мені морду розносить. Ну, ще один перчик заради вас з'їм, бо більше я не подужаю. Бо запити то нема чим. То суто заради вас. Терплю всіма силами заради вас. Так що підписуйтесь, давайте мені чим побільше переглядів, чим побільше лайк. Коментарі не забувайте писати. Так, мій четвертий перчик. Три перчики я подужав, не знаю четвертий, що там скаже. У мене все горить. Ну, заради вас, своїх підписників, чим тільки не пожертвуєш. Своїм здоров'ям жертвую, але <laughs> стараюся. Бляха, воно ще гірше мені робить. Нічого, а. Якщо щось в разі чого, щось зі мною станеться, не споминайте лихом. <laughs> Так, не знаю. О, ще є. Тут ще в банці, я півбанки вже з'їв. Ще в банці там я не знаю, що там ще нарізали. То ще дійсно, так я казав, що цибулька є якась нарізана. І ще там щось, воно є в соусі, все. То не є сам перчик. Якщо подужаю, постараюся все в себе то все засунути. Ну, якщо не подужаю, не ображайтеся.
Було би молоко, я би то подужав, би сміявся би з тої баночки. Без молока не знаю, чи дам ради, але всіма силами буду старатися. П'ять, шостий. Бляха, скільки їх там лізуть в ту банку? Пише 121 грам. Чи скільки? Та, 121 грам. Там їх, напевно, запакували, напевно, цілих кілограм. О, бляха, ще зерненько попався, розкусив зерненько, ще гірше. Краще ту зерненько виплюну. Ще гірше, бляха. Якщо хтось з вас пробував перець чилі, то самі знаєте, що сама м'якоть перця, вона пече, пекуча, але зернята, вони додають більшу гостроту, вони більше гостріші є. Я тільки що розкусив зернятко, що і мені там все розносив всередині, не знаю, що там. О, бляха. Чимось би запити, молочка би сюди. Ну ладно, ще той один, напевно, подужаю і все. Далі не буду ризикувати. О, бляха. Попробую хіба перчика не буду. Ото ж там до перчика нарізали. Пробую ще тої штучки. Бо мені разом з перцем попадається, то я відчуваю кислинку. Може, та кислинка <coughs> мені трошки переб'є. <coughs> Та, то цибулька. Хоч вона пропитана тим перцем, соусом, все одно я тільки що відчув її смак. Запаху її не відчувається, вона пропитана, але смак я відчув. Ну що, на тому буду закінчити свою дегустацію. Всього найкращого, з вами ваш Володимир. Бувайте здорові, слава Україні!